Іванові Озаркевичу хотілося подати Котляревського галичанам не в оригіналі, а в підгірськім киптарі. Саме так прокоментував першу виставу Коломийського театру Іван Франко. Це було в далекому тисяча вісімсот сорок восьмому році. Але і сьогодні озарківчани звертаються до свого першотвору. Що цікавого показали коломиянам, знає Оля Гереджук.
Саме з цієї вистави у Коломиї почав свою діяльність театр. Тоді Іван Озаркевич інтерпретував на гуцульський лад Наталку Полтавку. Сьогодні на сцені бачимо Анничку. Сюжетна лінія та ідейна концепція збігається з твором Котляревського. Проте мова, костюми, традиції та колорит гуцульські. Щоб коломияни побачили таку насичену виставу, артисти активно готувались до прем'єри. Вони не лише відшліфовували акторські навики, а й опановували гру на музичних інструментах. У створеному оркестрі лише актори театру, професійних музикантів не запрошували, розповідає Михайло Тимофіїв.
Хтось десь з них мав колись в дитинстві, трошки вчився десь грати, у студії музичній, ще десь, хтось інший взагалі нот не знали. І прийшлося зробити з ним серйозну роботу. Нам це, думаю, вдалося, тому що ми працювали дуже наполегливо, старанно, і ми намагалися відтворити той дух, той колорит. Ну, думаю, що нам це вдалося. Але я використав ще епізодичні всякі інструменти, і дримби, і трембіти, і фрилки, і бандура. Головна героїня, то дуже доречно було, але вона вміє грати на бандурі. Ось. І епізодичні інструменти створили колорит.
Головна героїня вистави – Анничка. Ця роль для акторки театру Мар'яни Іванович – вагомий здобуток, адже готувалась до неї ще з дитинства.
Я про це мріяла з самого дитинства. <laughs> Тобто я ще була зовсім маленька, але вилізала на горище і вже співала «Віють вітер». Мені дуже цього хотілося. І ще був старий магнітофон бобінний. <laughs> І я отак його крутила і співала. Бабця мені казала: слухай, ти вже закриєш нарешті свій рот, бо ти вже всім надоїла. І так мрія, звичайно, втілилася в моє життя. І були родичі присутні на прем'єрі, які дуже тішилися тим, що маленька Мар'яна виросла до такої Аннички.
Мати Аннички Терпелиха постала перед глядачами не у звичному образі засмученої жінки, ділиться акторка Коломийського театру Любов Моцок.
Моя Терпелиха не така, не традиційна, як всі привикли, що постійно мама плаче, Постійно там бідкається на своє життя. Моя Терпелиха була комедійного більш такого вираження.
Андрій Гнатюк зіграв у виставі коханого Анички Петра. Для ролі спеціально навчився грати на кобзі. Хоч після прем'єри минуло вже кілька днів, та актора й досі переповнюють емоції.
Це для мене була така відповідальна роль. Я такої ролі ще не мав. Можна сказати, після головної героїні на другому місці. І це мене переповнює до сих пір. Я вдячний залу, що вони сприйняли, і там і навіть квіти подарували. Це, це мене дуже здивувало, чесно. Значить, пройшло гарно.
За любов Аннички бореться і возний. Молодий коломийський актор Олег Кравчук каже, що традиційне уявлення про вік цього персонажа – стереотип, тому залюбки взявся за роботу.
Сьогодні спілкувались з адміністратором, він теж доводив мені, що це має бути старший чоловік. Але по п'єсі ніде не написано «старший возний». Є просто возний, багатий. Зараз таких людей теж багато. Ну, багаті люди, а вони хочуть купити любов. І возний теж намагався купити, але не зміг. І він пізнав, що є любов, за яку треба боротися.
Актор Василь Швець у ролі голови села запам'ятався публіці влучними жартами, колоритною мовою та поведінкою. Саме такий образ викликали на репетиціях у тандемі з львівським режисером.
У нього все розкладено на три. В нього є один, два і три. Все по поличках складено. Він вийшов, бачите, нікуди не дійшов, вони тільки попрощалися, вже сів тут, зібрався поїсти. Йому тяжко, він все з собою носить. Він такий чоловік, що він має завжди все з собою, і в нього все поділено на полички. Один, два, три.
Скажи мені, братчику, а яка вона та? Та комедія.
Режисер вистави, заслужений діяч мистецтв України Вадим Сікорський надзвичайно творчо та креативно працював над постановкою вистави, діляться враженнями актори.
Були в нас спільні такі, знаєте, інтереси стосовно роботи над, над ролями, не тільки мені, а й в нас всіх. Було взаєморозуміння, він умів нас розвеселити. Навіть починалася вистава, глядачі були в залі, він вийшов до нас за куліси, ми чекали початку вистави і нас там веселив, бо одів капелюха і піднімав нам настрій.
З Сікорським було дуже добре працювати, він дав новизну, дещо підтримав в поглядах на театр і допоміг, так, допомагає зростати, за що йому дуже вдячний.
Дуже людина віддана своїй роботі, і він вміє знайти підхід до актора, І зробити все так, щоб було належним чином. Звичайно, велика дяка колегам, які працювали зі мною на сцені.
Молоді та амбіційні, проте талановиті актори таки зіграли цю виставу достойно. Коломияни ще матимуть нагоду побачити виставу «Анничка».
Я дуже рада, що в нас відбулася така вистава, що е, усі люди тепер можуть подивитися, що наш актор е, володіє і словом, і тілом, і тепер інструментами навіть. І е, всіх запрошую е, до нас на другу прем'єру.
Дуже хочу подякувати коломийському глядачу, найкращому глядачу в світі. Приходьте в театр.
Цьогорічні коломийські представлення завершилися, але Коломийський театр продовжує працювати. Тому слідкуйте за афішами та приходьте на вистави. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, події ен те ка.